Привіт, топ новини. Очільник Кремля Путін не готовий до розмови з Шольцом щодо мирного врегулювання війни в Україні, заявила глава Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок. Вона також підкреслила, що Україна готова до справедливого миру. А Зеленський вважає останню зустріч з Шольцом найважливішою за весь час повномасштабного російського вторгнення. Президент розкрив деталі плану перемоги та пояснив, що він створить умови для того, щоб поставити крапку у війні. Тим часом у Є С висловили обурення смертю української журналістки Вікторії Рощиної у російському полоні. Міністерство освіти і науки України підтримало законопроект, який пропонує заборонити використання російської мови у школах навіть під час перерв. А збірна України перемогла збірну Грузії з рахунком один нуль у третьому турі Ліги націй. Попри першу перемогу, Україна наразі все одно залишається на останньому місці в групі. Тим часом Збройні сили України атакували склад, склад паливно-мастильних матеріалів у Ровеньках на Луганщині. Там зберігалися нафтопродукти для потреб армії Р Ф. Таким чином, бойова робота з підриву воєнно-економічного потенціалу російських загарбників триває, так повідомляє Генштаб. Спікер Палати представників С Ш А, республіканець Майк Джонсон, висловив сподівання, що на президентських виборах переможе Дональд Трамп, який покладе край війні в Україні. А штаб кандидата в президенти С Ш А Дональда Трампа просить надати для перевезення політика військовий літак та обмежити польоти над його резиденціями та мітингами. Також у Трампа просять розмістити куленепробивне скло у семи ключових штатах і забезпечити військові транспортні засоби для перевезення кандидата в президенти. Радники Трампа висловлюють занепокоєння щодо можливих атак дронів і ракет. Тим часом в Україні вже воюють солдати з Північної Кореї. До того ж, кілька тисяч північнокорейських військових проходять підготовку у Росії і, ймовірно, в майбутньому їх можуть перекинути на лінію фронту, так повідомляє Інститут вивчення війни. Зазначається, що північнокорейські військові, ймовірно, діють в окупованій Донецькій області. Ще один друг Росії – Індія подвоїла експорт підсанкційних товарів до Росії. Індія, за даними європейських та американських посадовців, стала другим за величиною постачальником критично важливих технологій до Росії в умовах, коли проти неї запроваджені санкції. А тим часом в Україні працівники Т Ц К спільно з поліцією провели рейди у клубах та ресторанах Києва, Дніпра, Харкова, Вінниці, Хмельницького та інших міст. Чому потужний вибух в місті Курчатов Курської області Р Ф такий небезпечний? Причина вибуху наразі невідома, але перед ним оголошували повітряну тривогу. Зазначається, що вибух прогримів невдовзі після оголошення тривоги через небезпеку Б П Л А. Про це повідомляють місцеві пабліки. Такі вибухи є небезпечними, тому що у місті розташована Курська атомна електростанція і завжди є загроза катастрофі. Припускається, що вибух міг бути пов'язаний із роботою П П О.
А як ви думаєте, які ще є способи уникнення мобілізації? У Кропивницькому викрили нову схему ухилення. Оборудку організували співробітниці Київського фахового коледжу бізнесу та аналітики Національної академії статистики, обліку та аудиту. Правоохоронці ліквідували у Кропивницькому чергову корупційну схему. За даними слідства, колишня співробітниця та керівниця одного з відділів академії на системній основі вимагала хабарів у чоловіків призовного віку за фіктивний вступ на денний стаціонар з метою отримання відсрочки від призову на військову службу до лав зе ес у. Вартість таких послуг становила близько ста тисяч гривень з одного клієнта. Ну а НАТО хоче змінити політику, яка не змінювалася десятиліттями. НАТО планує змінити стратегію щодо Р Ф. Офіційна політика Альянсу стосовно Москви не змінювалася десятиліттями, однак останніми роками відносини досягли дна. Наступного тижня міністри оборони країни НАТО зберуться на зустрічі заради переосмислення політики Альянсу щодо Росії у відповідь на загрозу, що надходить від Кремля. За словами одного з дипломатів НАТО, деякі члени Альянсу побоюються, що дуже агресивна нова стратегія може стати сигналом, який дестабілізує Росію. Крім того, виникає питання щодо Угорщини та Словаччини, двох країн НАТО, які йдуть наперекір решті членам Альянсу, продовжуючи підтримувати контакти з Кремлем і вважаючи стратегію важливою взаємодію з Росією. Для гасіння пожежі визвали навіть гелікоптерів. У Балтійському морі загорівся нафтовий танкер. На сімдесятитрьохметровому німецькому танкері пролунав вибух, після чого спалахнула пожежа. Весь екіпаж евакуювали. Судно, яке перевозило кількасот тонн важкого мазути, знаходиться недалеко від німецького міста. Рятувальні крейсери намагаються загасити пожежу на танкері. Також в операції задіяно навіть кілька гелікоптерів. А тим часом Зеленський назвав головну мету візиту до Європи. Президент України провів європейське турне. Завдяки цьому Україна отримала нові оборонні пакети. Зеленський зазначив, що представив українським партнерам деталі плану перемоги, що було головною метою. Я вам нагадаю, що Україна розробила план перемоги, який передбачає низку кроків з боку держав-партнерів для забезпечення Києву сильних позицій під час будь-яких переговорів з Росією, зокрема на майбутньому саміті миру. Наприкінці вересня Зеленський представив план перемоги американському лідеру Джо Байдену та кандидатам в президенти С Ш А Камалі Гарріс та Дональду Трампу. А днями Зеленський з'їздив, здійснив візит в Лондон, Париж, Рим та Берлін. Також у Зеленського зробили заяву щодо плану перемоги України. Київ чекає конкретних відповідей від партнерів найближчим часом. Про це заявив очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Єрмак зазначив, що Україна очікує на фідбек якомога скоріше у вигляді конкретних кроків, бо час у нас рухається не днями, а годинами. Глава Офісу президента додав, що в європейських столицях були Глибокі й предметні розмови, і партнери глибоко в ситуації та розуміють, для чого цей план перемоги. Тим часом Данія планує створити важливий фонд для фінансування виробництва зброї в Україні, так повідомив міністр оборони країни. За його словами, фонд має об'єднати інвестиції з різних країн задля пришвидшення виробництва. А Литва передасть Україні п'ять тисяч еф пі ві дронів власного виробництва, так повідомляє Міноборони країни. Бе Пе Ел А були закуплені у п'яти литовських виробників. Орієнтовна вартість дронів «Камікадзе», які отримає Україна, становить п'ять мільйонів доларів. А як ви думаєте, на концерт «Океан Ельзи» знову підуть люди? Вакарчук відреагував на рейд Те Це Ка після концерту. Святослав Вакарчук подякував українцям, які усі тридцять років існування «Океан Ельзи» приходять на його концерти. Зазначу, що жодних коментарів щодо затримання чоловіків після концерту Вакарчук не надав. Я вам нагадаю про вчорашній інцидент після палацу, біля Палацу спорту в Києві, коли після ювілейного концерту гурту «Океан Ельзи» співробітники Те Це Ка та Національної поліції перевіряли документи військовозобов'язаних. До речі, військові відреагували на такі рейди Те Це Ка. Військовослужбовець Азову Олександр Аронець переконаний, що подібні рейди з боку Те Це Ка мають проводитись, а у Комітеті Верховної Ради підтримали масові перевірки після концертів та заявили, що вони мають бути постійними. А ви пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. В мене на цей момент все. Дякую за перегляд. До зустрічі.